Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин тринадцятого листопада. Сьогодні триває тисяча триста п'ятдесят дев'ята доба терору Р Ф проти України. Поки йде війна, підтримка родин військовополонених та зниклих безвісти залишається одним із головних пріоритетів. Цією метою регіональна робоча група координаційного штабу провела зустріч з такими родинами в області. Під час заходу вони отримали індивідуальні консультації та мали змогу подати звернення, щоб їх питання не залишалися поза увагою. А вже за мить на тридцять третьому телеканалі розкажемо про головні події четверга в області.
Безпечний простір. На Хмельниччині, як і по всій країні, продовжують працювати пункти незламності. Це місця, де жителі регіону можуть знайти тепло, світло, доступ до інтернету та інші необхідні ресурси у періоди тривалих відключень електроенергії чи блекаутів, спричинених масованими ворожими атаками.
Відповідно, органами місцевого самоврядування, територіальними органами виконавчої влади та відповідальним бізнесом на території області розташовано чотириста шістдесят сім пунктів незламності. Пункти незламності оснащені бензо- та дизель-генераторами, помпами для подачі тепла, інтернетом та іншими засобами першої необхідності, які необхідні для населенню для першої допомоги.
Наразі на постійній основі працюють лише шістдесят дев'ять пунктів незламності. Решту облаштують за потреби після спеціального рішення обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Як правило, пункти незламності виконують функцію, в тому числі як пункти обігріву у разі відсутності тепла в квартирах, це більш-менш стосується багатоквартирних будинків. Решта пункти незламності також відкриваються у разі виникнення загрози будь-якої надзвичайної ситуації.
Знайти такі пункти можна завдяки інтерактивній мапі на сайті незламність крапка гов крапка ю а, через застосунок «Дія» або за допомогою чат-ботів у Telegram чи Viber. Крім того, адреси можна дізнатися в органах місцевого самоврядування або військових адміністраціях. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.
Впродовж минулої доби на території Хмельницької області сталося три пожежі. У Шепетівці через порушення правил безпеки під час користування газовими приладами загорівся металевий контейнер. У Кам'янці-Подільському зайнялося виробниче приміщення. За попередньою версією рятувальників, причиною пожежі стало коротке замикання електромережі. А в місті Хмельницькому у ніч на тринадцяте листопада загорівся легковий автомобіль «Мазда». Вогонь повністю знищив моторний відсік, документи та особисті речі власника. Рятувальники оперативно загасили всі пожежі, постраждалих немає. Гасіння пожежі авто, історія порятунку та правила, що рятують життя. У Хмельницькому рятувальники провели урок безпеки для школярів. Для цього запросили дітвору на виставку пожежно-рятувальної служби. Школярі ознайомилися з історією розвитку служби порятунку, оглянули аварійно-рятувальний автомобіль, сучасне спорядження та техніку. Не обійшлося і без теорії. На виставці їм розповіли про становлення пожежно-рятувальної служби, її традиції та героїв, які стояли біля витоків професії.
Навчити їх бути безпечними, навчити їх любити Україну, робити її кращою – це наше завдання.
Особливий інтерес викликала показова демонстрація гасіння пожежі легкового автомобіля, адже п'ятикласники навіть спробували самостійно ліквідувати умовне займання за допомогою пожежного ствола.
З раннього віку кожна дитина повинна володіти такими елементарними навичками, знати, як поводитися з вогнем, на воді чи на кризі. І тому ми доводимо до них таку інформацію, щоб в майбутньому зберегти їхнє життя та здоров'я, а також життя і здоров'я оточуючих.
На завершення школярам роздали інформаційні матеріали від ЮНІСЕФ, щоб важливі правила безпеки завжди залишалися під рукою.
Ще один спортивний простір у Хмельницькому. На набережній Південного Бугу взялися оновлювати приміщення колишньої дитячої юнацької спортивної школи номер три. Півроку тому будівлю передали на баланс спортивно-культурного центру «Плоскирів».
Наша основна мета – це позашкільна освіта, робота з дітьми. Тут ми теж намагаємося біля річки організувати навчання в двох залах, ну і плюс гарна локація біля річки, де весною плануємо відновити оренду і взагалі навчання по САПам.
В одному із залів планують облаштувати танцювальний майданчик, в іншому проходитимуть спортивні заняття.
Як мінімум ми привели ділянку навколо цієї території до того, що тут не ростуть чагарники, розібрали все те, що було, і це теж якби немалий такий обсяг робіт. Плюс один з залів відремонтований власне силами, там покладені мати, закуплені дзеркала для того, щоб мати можливість займатися, відновлені фасади, стелі. Знову ж таки, позаду бачите сміття, це замінили старі вікна, Підробили деякі такі роботи, які навіть і не, і не кидаються в очі. Ми відкриті до співпраці і для дітей, і якщо хтось з тренерів бажає ем, зайнятися тут карате, набрати групу або якісь силові єдиноборства, ми з радістю запрошуємо до нас в команду.
Повністю відкрити новий спортивний простір планують не раніше наступного року, адже усі роботи та закупівлі проводять виключно коштом спортивно-культурного центру. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал. Екологічна епопея продовжується. Днями екоактивісти знайшли ще одну водойму у Хмельницькому, котру, ймовірно, забруднюють зовні. Відео з місця представники екоорганізації опублікували на своїй сторінці у Facebook.
Міський парк. От подивимося, дивіться, там далі вода чиста, а тут прямо видно йдуть потоки брудної води. А ось звідти, з тої сторони, де ті труби, заходить брудна вода, скоріш всього, з миленням.
На допис оперативно відреагували міські владці. Для перевірки управління з питань екології та контролю за благоустроєм залучило усі профільні служби та підприємців, які працюють неподалік. Щоправда, поки джерело забруднень ідентифікувати не вдалося. В управлінні зазначають, що найближчим часом ділянку розкопають для чіткого розуміння схеми трубопроводів. Паралельно розглядають й інші можливі варіанти забруднення.
На Хмельниччині знову активізувалися кібершахраї. У головному управлінні Де Пе Ес області повідомляють про масові розсилки електронних листів, нібито від імені податківців. У таких повідомленнях йдеться про фінансову перевірку за фактом легалізації коштів, але найголовніше – меседжі несуть шкідливе програмне забезпечення, що може відкрити зловмисникам доступ до вашого комп'ютера. Тож у податковій застерігають: не відкривайте підозрілі файли, перевіряйте адреси відправників і дотримуйтесь правил кібергігієни. Прогноз погоди по Хмельниччині на чотирнадцяте листопада. За інформацією Хмельницького обласного гідрометцентру, завтра в області очікується мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці місцями туман, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області коливатиметься вночі нуль п'ять тепла, вдень дев'ять-чотирнадцять із позначкою плюс. У Хмельницькому стовпчики термометра покажуть вночі два-чотири градуси, вдень десять-дванадцять тепла. Такими були новини четверга. Попри складні умови сьогодення, тримаємося разом. Але пам'ятайте, безпека передусім. У разі оголошення повітряної тривоги не зволікайте. Йдіть в укриття, не ігноруйте загрози, адже краще провести зайві хвилини у безпечному місці, ніж наражати себе та близьких на небезпеку. Крім цього, подбайте про тривожну валізку з документами, аптечкою, водою, ліхтариком та речами першої потреби. А також слідкуйте за оперативною інформацією з офіційних джерел, зокрема на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Там ви знайдете більше деталей про події в області та країні. Бережіть себе і тих, хто поруч. Побачимось у наступному випуску новин. Тож до зустрічі уже завтра.